Погані битви з босами можуть легко зіпсувати все враження від гри, а хороші, навпаки, можуть зробити гру ще кращою. Врешті-решт, хто з нас не любить епічні, кінематографічні, захоплюючі, оригінальні, несподівані та інколи кумедні бої з босами? Давайте у цьому відео поговоримо на таку тему. Одразу скажу, що у відео будуть спойлери, ну а якщо це вас налякає, тоді, як завжди, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 20 найкращих битв з босами у відеоіграх. Франшиза Like a Dragon уміє зробити бій з босом незабутнім. Сварка між Мадзімою і Садзімою перед боєм дає чудовий початок. І хоча сам бій триває недовго, побитись з одним з найсильніших бійців в усій серії цих ігор не може не викликати захоплення. На пізніх етапах цієї битви Сайдзіма завдасть неймовірних страждань непідготовленим гравцям, завдяки чому навіть у разі поразки він виглядатиме сильним суперником. Але оскільки поразки, мабуть, недостатньо, Садзіма також має терпіти приниження від того, що через кілька хвилин маленьке тигриня Горо опісяє його взуття. І не дивлячись на те, що Сайдзіма, на жаль, не отримав більш помітного місця у грі, цей бій з босом все одно був одним з найяскравіших моментів. Split Fiction – це захоплююча гра від самого початку і до кінця, хоча розробник Hazelight зумів залишити найкраще наостанок. Звісно, мова піде про фінальну битву з головним лиходієм гри. У своїй божественній подобі він піддає обох гравців 20-хвилинному випробуванню на витривалість, створюючи їм незліченні перешкоди та використовуючи свою всемогутність, щоб маніпулювати навколишнім світом. Така битва могла б легко здатись надто банальною, але Hazelight так ретельно її продумала і збалансувала, а також наповнила цікавими ідеями, що вона ніколи не буде здаватись банальною. Це спільне випробування, яке вимагає від обох гравців максимальної віддачі. І ця битва є квінтесенцією всього, чого досяг режисер Джозеф Фарес за свою видатну кар'єру. Ця битва, яка так добре заплутує сприйняття гравця, є одним з найвражаючих технічних досягнень серед усіх ігор подібного жанру. І, чесно кажучи, важко уявити, як Hazelight зможе перевершити це в своїй наступній грі. Donkey Kong Bonanza – це чудова гра, але в цілому вона досить спокійна, принаймні доти, доки Nintendo не вирішить кинути на вас усі сили неймовірній, складній чотирьохфазній фінальній битві з босом King K. Rool. Перша фаза здебільшого полягає в тому, щоб ухилятись від його атак і атакувати його у відповідь, після чого ми бачимо, що бій насправді ще не закінчений.
Друга фаза – це нестримна боротьба, в якій вам потрібно кидати в нього все більше і більше снарядів, поки він літає навколо вас, перш ніж дія перенесеться в New Donk City для третьої фази з великою кількістю платформ, а потім нарешті класичного бою в клітці. Ніхто не вийде з цієї гри з відчуттям, що фінальний бос був занадто легким. Це надзвичайно веселий і динамічний бій, який пропонує одне з найграндіозніших видовищ серед усіх нещодавніх ігор Nintendo. South of Midnight була своєрідним поверненням до епохи PlayStation 2, коли на першому місці в іграх жанру Action Adventure стояла індивідуальність персонажів, і бої з босами не були винятком. З усіх південноамериканських легенд, з якими Хейзел бореться протягом гри, найяскравішою є Ругару, розлючена істота, схожа на сову, з якою гравці вступають у класичний бій на арені. Ругару б'є неймовірно сильно і може вбити Хейзел лише кількома ударами, тому гравці повинні бути уважними, щоб ухилятись від атак і атакувати її у відповідь, коли трапляється така нагода. За сучасними ігровими стандартами це не дуже складно, якщо дивитись на це з механічної точки зору, але Ругару найскладніший і найцікавіший бос у грі, який вимагає від гравців застосувати всі свої накопичені знання, щоб вийти з бою неушкодженим. Це також, мабуть, найемоційніший бос у South of Midnight, враховуючи, що головне завдання не вбити Ругару, а допомогти його людському аналогу контролювати свою здатність перетворення. Мало хто з розробників може створити boss fight на рівні From Software, а безперечним лідером у них є Libra з Elden Ring Nightreign. Це один з найбільш унікальних босфайтів у іграх From Software, де Лібра з самого початку пропонує гравцям угоду. Вони можуть отримати перевагу в одній характеристиці, але втратити іншу. Наприклад, отримати підвищення опору, але втратити частину витривалості. Приготуйтесь до цього, бо це далеко не прогулянка, незалежно від того, що ви оберете. Лібра має безліч швидких і руйнівних атак, а також регулярно намагається накласти безумство, тому навіть команда з трьох досвідчених гравців може мати труднощі у боротьбі з ним. Це надзвичайно складний бій, але також один з найбільш унікальних і креативних боїв в усіх іграх серії Souls, і тому перемога над цим босом приносить величезне задоволення. Крім того, все це виглядає фантастично. Навіть з урахуванням того, що Metal Gear Solid Delta Snake Eater є ремейком Metal Gear Solid 3, її блискуча нова інтерпретація, мабуть, найзнаменитішої битви з босом у серії просто зобов'язана потрапити до цього відео. Хоча ви все ще можете обдурити старого снайпера The End, застреливши його під час початкової катсцени або перевівши годинник консолі вперед, щоб він помер від старості, ви позбавите себе одного з найінтенсивніших і найкреативніших боїв з босом за всю історію. The End – досвідчений снайпер і слідопит, який легко вбиває гравців, які не намагаються підкрастись до нього, що змушує бій затягуватись надовго. Ця битва – це, по суті, головоломка, в якій гравці мають кілька варіантів, як перемогти його, але тепловізори – це найлегший спосіб вистежити його. Хоча були побоювання, що ремейк без Хідео Кодзіми призведе до серйозних змін у улюблених боях з босами, на щастя, цього не сталося. Wuchang Fallen Feather – одна з найкращих ігор року в жанрі Souls-like, а яким би був Souls-like без кількох захоплюючих боїв з босами. Wuchang безсумнівно виправдала очікування в цьому плані, а найяскравішим моментом гри, мабуть, є зустріч з Бо Сорер, жінкою, яка рухається з великою швидкістю і може завдавати величезної шкоди своїми атаками мечем і заклинаннями. Вона також є справжнім танком, здатним витримати величезну кількість атак, перш ніж нарешті загине, тому мало хто може швидко її перемогти. Але як і більшість босів у грі, вона також має візуальні та звукові ознаки, які полегшують передбачення її атак, хоча для її повного освоєння потрібна чимала практика. Ви можете викликати старця в білій мантії, щоб він допоміг вам її перемогти, якщо ви цього бажаєте, але справжній кайф полягає в тому, щоб зробити це самостійно. Це безсумнівно важка боротьба, але вона також забезпечує найкращий баланс між задоволенням, красивими візуальними ефектами та справжнім викликом. Минулорічний переможець конкурсу «Гра року» Astro Bot – це надзвичайно креативний платформер, який також пропонує безліч великих і винахідливих боїв з босами, серед яких дійсно важко обрати лише один. Але я думаю, що найкращим є Леді Венорама, бос третього світу гри Serpent Starway. Це класичний випадок боса, який просто кидає на вас все, що тільки можна. Яйця, наповнені міньйонами, руйнівні удари хвостом, лазерне дихання і навіть насадку сверло на хвості. Навіть коли здається, що бій закінчився, він продовжується у вигляді шаленої погоні джунглями, де вам потрібно рухатись вздовж тіла Веномара, уникаючи безлічі перешкод, перш ніж завдати їй останнього удару. Жоден з босів Astro Bot не є занадто складним, але цей може легко перемогти неуважних гравців, враховуючи силу її атак, те, як вона мало попереджає про удари своїм хвостом, і те, як мало місця надається на арені. Головною особливістю доповнення Lies of P Overture є Маркіона. Це надзвичайно сильний бос. Це найкращий бос в Overture і один з найпотужніших в Lies of P в цілому. Маркіона – це типовий дует у стилі Souls-like, який вимагає від гравців одночасно зосередити свою увагу на Маркіоні та на її маріонетці.
Це досить складне завдання, яке робить цю битву для багатьох гравців серйозною перешкодою. Вам доведеться атакувати і захищатись від обох ворогів одночасно, а також бути обережним, оскільки їхні атаки змінюються у другій фазі бою. Незважаючи на те, що Маркіона є лише другим босом у DLC Overture, вона є одним з найскладніших з тих, з якими вам доведеться зіткнутись, але в результаті також і найцікавішим. Це бій, який заохочує до експериментів, оскільки ви будете намагатись знову і знову, поки нарешті не зрозумієте, як реагувати на кожну атаку Маркіони. Насправді, усе це завжди є ознакою блискуче продуманого бою з босом. Фінальна битва з босом Доном Торісі в грі Mafia The Old Country є доказом того, що битва з босом не обов'язково має бути технічно складною, щоб бути надзвичайно цікавою. Якщо сюжет і сеттинг підібрані правильно, вона все одно може бути надзвичайно захоплюючою. Фінальна битва – це бій на ножах з Доном на тлі виверження вулкану, і це робить її однією з найбільш епічних битв з босами останніх часів. Звичайно, Торісі насправді не чинить особливого опору, оскільки він дуже часто сигналізує про свої атаки, але все ж таки надзвичайно приємно підрізати його перш ніж остаточно вбити, вигукуючи при цьому образливі слова, і все це одночасно милуючись прекрасним оточенням. Серія «Мафія» не дуже відома своїми боями з босами, але в останній частині вона все одно подарувала гравцям неймовірний кінематографічний фінал. Як і решта гри, вона не винайшла велосипед, але показала себе з найкращого боку, коли це було дійсно потрібно. Хоча у Doom Dark Edge з Ахзраком ви зустрічаєтесь не один раз, боротьба з його вдосконаленою формою є неймовірною, хоча і не для слабких гравців. Ця епічна довга битва, що складається з трьох фаз, випробує ваші вміння ухилятись та парирувати, оскільки без цього ви можете легко загинути. У другій фазі битви він розправляє крила, щоб з великою швидкістю літати по арені, продовжуючи свої атаки, а в третій фазі розлючений Ахзрак атакує ще більш активно, кидаючи у вас практично все, що є в пеклі. Вам знадобиться блискавична реакція, щоб пройти це без проблем. І крім того, що кожна фаза складніша за попередню, в бою немає контрольних точок, тобто, якщо ви загинете, доведеться починати 15-хвилинний бій спочатку. Проте поєднання чудового оточення, захопливої боротьби та задоволення від перемоги робить цей бій найкрутішим у грі. Потрібно віддати належне розробнику Machine Games за те, що вони вирішили додати боса-переслідувача в стилі Resident Evil всередині гри Indiana Jones and the Great Circle.
У розділі гри, присвяченому Гізі, Індіана Джонс в підсумку зіткнеться з гігантом із зав'язаними очима, який буде переслідувати його, орієнтуючись виключно на звук. Тому під час пересування потрібно зберігати повну тишу, що легше сказати, ніж зробити, враховуючи майже повну темряву, в якій доводиться орієнтуватись, і тому як легко наступити, скажімо, на купу монет. Для досягнення успіху потрібно освітити кімнату, щоб можна було повністю відстежити велетня, при цьому постійно атакуючи його і ухиляючись від його атак, поки він нарешті не впаде. Хоча бій, ймовірно, є найбільш суперечливим елементом The Great Circle, цей босфайт виділяється серед інших завдяки акценту на більш моторошній атмосфері. Hellblade 2 – одна з найкращих ігор, що демонструють можливості Unreal Engine 5, і жодна подія в грі не вражає так, як протистояння з Ілтаугою. Але це далеко не типова битва з босом, де потрібно просто вбити цю велетенську істоту. Навпаки, вам доведеться подолати безліч перешкод, щоб звільнити її. Розплавлена лава може вбити вас будь-яку мить, тому вам доведеться уважно розраховувати свої рухи, одночасно розриваючи ланцюги, які тримають її в полоні. Це, звичайно, дуже символічно, адже ви звільняєте Ілтаугу, справжнє ім'я якої Інгун, і вона знаходиться у скорботі за своєю дитиною. Коли всі ланцюги розірвані, Сенуа передає останки покійної дитині Інгун, і та нарешті може знайти спокій, перетворившись на камінь. Бої з босами, які не зосереджені на боротьбі, завжди є дещо сміливим рішенням від розробників, але в цьому випадку це безсумнівно підсилило емоційність цього епізоду. Фінальним босом у грі Metaphor ReFantazio є Destroyer Charadius, фінальна форма головного антагоніста, з яким гравці в кінці гри змушені битись кілька разів. Цей бій є дещо складнішим, ніж попередні бої з ним, але він також є надзвичайно захоплюючим. Charadius має 82 рівень і не має слабких місць. І навіть після того, як ви знімаєте його три маски, вам доведеться мати справу з потворним обличчям, яке ховається під ними. Багато хто скаржився, що студія Zero переборщила з цим босом, і що бій триває занадто довго, а кількість атак, які Луїс може наносити за раз, є дуже великою і несправедливою. Цим важко посперечатись, але епічна реалізація цього бою і неймовірне задоволення від перемоги в кінці кінців роблять все це вартим ваших зусиль. Ніхто не буде вас звинувачувати, якщо ви знизите рівень складності, щоб пройти цей рівень, але це досить запекла і виснажлива битва, яка гарно завершує всю подорож. Monster Hunter Wilds зазвичай повністю зосереджена на полюванні за чудовиськами і, звичайно, найкращою залишається на кінець, коли ви в останній раз зустрічаєтесь з Арквелдом. Головний секрет цієї битви полягає в атаці по крилах Арквелда, щоб не дати йому поглинути енергію і завдати неймовірно сильних ударів. Назвати цю битву важкою – це ще Нічого не сказати взагалі, але між епічними візуальними ефектами і неймовірним музичним супроводом важко не відчувати захоплення. Однак у історії Аркольда є і глибоко трагічний підтекст, враховуючи, що він насправді не контролює своє безумство, навіть якщо його необхідно знищити заради загального блага. Це бій з босом, який має все: епічну атмосферу, захоплюючий бій і навіть витончений емоційний ефект. Хоча Ghost of Yotei дозволяє вам знищити більшість шістьох Йотей в будь-якому порядку, головний антагоніст Лорд Сайто завжди залишається останнім. І це логічно, враховуючи, що він є найцікавішим босом у грі. Все у цій битві нагадує класичний фільм про самураїв, емоційне напруження, кінематографічна подача і той факт, що два майстри своєї справи б'ються до останнього. Чого ще можна бажати від такої сутички? Сайто, звісно, надере вам дупу, якщо ви йому це дозволите, тому вам доведеться застосувати різноманітні хитрощі, щоб вийти з цього бою цілим і неушкодженим. Додайте до цього драматичність моменту загибелі Джубея, і ви отримаєте найзахопливіший бій з босом з обох ігор серії. Hollow Knight Silksong вдалося перевершити всі очікування. І хоча немає одностайної думки щодо найкращого боса в грі, давайте спробуємо розглянути Clockwork Dancers. По-перше, разом вони є одним з найбільш унікальних і складних босів в усій грі, тому що вони не намагаються активно вас атакувати, вони просто виконують свій ідеальний танець, якому ви заважаєте. Тому гравцеві доводиться ухилятись від їх танцювальних рухів, одночасно завдаючи ударів у короткі проміжки часу. Дивна гіпнотична привабливість танцю в поєднанні з чарівною музикою робить цю битву незабутньою, а після перемоги над одним із них стає навіть сумно. Це битва з босом, яка є дуже добре продуманою, надзвичайно складною і навіть дещо зворушливою, хто б міг подумати. Найкраща битва з босом у грі Stellar Blade з'явилась у DLC більш ніж через рік після виходу основної гри. DLC вийшло минулого літа і дозволило гравцям битись зі Scarlet. По-перше, бій відбувається в прекрасному лісі, а Scarlet завдає потужних ударів і її шалені атаки вимагають від гравців постійно ухилятись і парирувати. Третя фаза стає ще небезпечнішою, оскільки Scarlet здатна вбити одним ударом. Це одна з тих битв, в якій є все: неймовірна кінематографічна атмосфера, напружена боротьба і навіть справедлива нагорода у вигляді розблокування костюма Скарлетт після перемоги над нею. Практично все це відео я міг би зробити з неймовірної гри Експедиція 33, але найкращою з багатьох битв у цій грі безсумнівно є кульмінаційна битва проти The Paintress. Хоча вона не є фінальним босом у грі, вона безперечно є найважливішим ворогом, враховуючи те, як її просували як головного лиходія з самого початку, навіть якщо все насправді є більш заплутаним. Це надзвичайно складний бій, який перевірить усі ваші навички, атаки, захисту, яких ви навчились до цього моменту.
Вам знадобляться блискавичні рефлекси, щоб ухилятись та парирувати її безжальні атаки, одночасно завдаючи їй достатньої шкоди, щоб зрештою її перемогти. Кожна з трьох фаз відбувається по-різному, всі вони по-своєму вражають у візуальному плані, а музика протягом усього бою просто неймовірна. Перемога над нею також відкриває доступ до Painted Power Picture, що нарешті дозволяє гравцям завдавати більше 9999 очок шкоди, що є насправді життєво важливим для виживання в складних боях, які вас будуть чекати попереду. Ніхто не створює фінальних боїв з босами так, як Хідео Коджіма. І можна сміливо сказати, що фінальна сутичка з Хіксом у Death Stranding 2 була одним словом вершиною творчості Коджіми. У цьому епічному поєдинку, що складається з декількох етапів, ви та Хікс атакуєте один одного своїми бойовими гітарами. Після фази, де вам потрібно постійно переслідувати і тиснути на Хікса, який весь час телепортується, бій перетворюється на рукопашну сутичку, де ви з Хіксом б'єте один одного гітарами. З технічної точки зору це дуже просто і в цьому немає нічого геніального, особливо якщо подивитись на інші бої з босами від Коджіми, але це безперечно візуально вражаюче. І якщо цього якось недостатньо, то після того, як ви здолаєте Хікса, ви можете подивитись, як його з'їдає духовна форма малюка Лу. Ну, чому б ні? У випадку, якщо Хікс якось повернеться для потенційного Death Stranding 3, то Коджімі дійсно доведеться докласти зусиль, щоб перевершити цю битву. Впевнений, до цього відео можна додати ще багато різних битв з босами, і не тільки з нових ігор. Тому свої варіанти ви можете написати у коментарях, мені буде дуже цікаво ознайомитись. Як завжди, дякую вам за перегляд, друзі. Не забувайте про вподобайку, а також усі корисні посилання для підтримки каналу ви можете знайти у описі під цим відео. Я хочу ж побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.